Низькі зарплати лікарів, брак фінансування медицини та нестача навіть пального для швидких. Але хіба це дає право медикам хамити, вимагати хабарі чи навіть не братися за хворого, поки не дадуть на лапу? Людям набридло це. Шукаючи правду, вони телефонують до нас на гарячу лінію. Наш проект береться за зміни в медицині. Хто як не ми? Вперше на телебаченні швидка допомога рятує від медиків у програмі «Лікарські таємниці».
Сльози матерів, діти, які померли через лікарську халатність, хамство медиків, аптечні афери та хабарництво. І це далеко не весь перелік проблем, з якими ми зіштовхнулись, готуючись до ефіру. Лікарські таємниці впродовж 20 програм намагались покращити медичну галузь. Натомість у багатьох випадках був опір лікарів. Щоб краще лікувати пацієнтів, не обов'язково потрібні величезні кошти, достатньо людського розуміння та поваги до свого пацієнта. Сьогоднішня наша програма не про конкретні проблеми героїв, а загальні, медичні. Детальніше про це з уст команди лікарських таємниць.
Дивіться сьогодні. Остання програма сезону. Які проблеми вдалося викрити журналістам лікарських таємниць?
Наприклад, один препарат, якого було 270 флаконів, він за місяць так і не використаний.
Місія неможлива або як покарати медика за халатність.
Такі процеси можуть тривати 3-4 роки, і це аж ніяк не означає, що винного можуть покарати.
Та чому медичне законодавство не знало змін десятками років?
Відсутність дійсно ефективних реформ і перебування нашої медицини та контролю за нею десь в стані такої глибокої совдепії фактично робить ну, взагалі безглуздою діяльність перевірок.
Добрий день.
Для телеканалу zik проект «Лікарські таємниці» став справжнім викликом цього сезону. Відомі журналісти відмовлялися брати участь у цьому проєкті. Усі навколо казали: у вас нічого не вийде, тому що пацієнти боятимуться щонебудь говорити, а лікарі просто не пускатимуть на поріг. Але перший сезон відбувся. Він вдався. Ми ставили перед собою дуже важливу мету – викрити усі найбільш болючі боки української медицини і зробити все можливе для того, щоб змінити ситуацію.
Проте вже у процесі роботи зрозуміли, що проблем більше, ніж ми могли подумати. Вирішити їх непросто, і причина цьому – законодавство.
Що медичні справи загалом справи є тривалі, тому що це є, якщо брати кримінальне провадження, це зрозуміло, що це є тривалий період часу, буде затрачено, оскільки це є низка слідчих дій.
Такі процеси можуть тривати 3-4 роки, і це аж ніяк не означає, що винного можуть покарати.
За 4 місяці до нас звернулося 48 громадян, тоді як до офіційних служб у минулому році надійшло 278 скарг на медиків. Тим часом за 2015 рік у Львівській області до кримінальної відповідальності притягнуто троє лікарів, до адміністративної – четверо, до дисциплінарної – 296.
Довести справу до кінця – це справжній виклик, бо наші закони у сфері медицини не знали змін ще з 90-х років. Скарги на медиків перевіряють інші медики.
Система, коли лікар перевіряє лікаря, вона вже є заздалегідь завідомо сумнівна в плані неупередженості. Тому це є проблема взагалі системи.
В такій ситуації не дивно, що низка наших героїв скаржились нам на необ'єктивність медичних комісій. У Гусятині, до прикладу, родина Набожняк впевнена, медики підробили документацію, а вже потім відправили її слідству.
Схватки тривали 5 хвилин, і після того вони її забрали на роди. А насправді схватки тривали, ну не схватки, а вже самі роди, так якби 40 хвилин. А потім вони забрали. Є вже зовсім все друге в документах написано, там вже все змінено, все, каже, доказати важко буде.
Якщо буде підтверджено факт підроблення, це є службове підроблення і, звичайно, воно передбачає покарання. Ну, поки що про це ще рано говорити.
Крім того, що дії лікарів оцінюють їхні колеги, то цей процес є доволі довгий. Так, у справі родини Стасюк, яка звинувачує біберських медиків у смерті матері, досудове розслідування триває з кінця 2015 року.
За той період часу у нас проведено судово-медичну експертизу у справі. Зараз проводиться, і ми працюємо над тим, щоб далі ще відбувалося досудове розслідування, оскільки нам потрібно ще зробити кілька слідчих дій, які є необхідні для того, щоб все-таки завершити належним чином досудове розслідування.
Якщо у справі родини Стасюк є надія на завершення досудового розслідування, то у справі, яку ми розслідували у Новояворівську, слідство досі триває. І це при тому, що слідчі обіцяли нам, що усе завершиться до кінця березня.
Також проведення виїмок всієї медичної документації, амбулаторної карточки хворої. І після цього тільки можливо призначення експертизи.
Вона зараз вже призначена?
Призначена експертиза ще немає.
Ну, приблизно.
Місяць часу.
До місяця часу?
Так.
Тобто це зараз кінець лютого до кінця березня?
Так.
І таких справ десятки, а все ж таки знову впирається в застарілу систему і недосконале законодавство. І тут мова не тільки про охорону здоров'я.
По-перше, проблема полягає в тому, що відсутня абсолютно будь-яка кваліфікація розслідування таких справ. Це раз. Більшість справ, пов'язаних з неналежним наданням медичної допомоги і відповідними наслідками, Більшість з них віднесено до категорії злочинів фактично невеликої тяжкості і злочинів середньої тяжкості, що фактично десь зумовлює їх завжди на бік відсуває.
Тобто за важкістю, за нашим законодавством, грабіж у великих розмірах – це важчий злочин, аніж неналежне виконання професійних обов'язків медиками.
Стаття 140 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання професійних обов'язків». Якщо неналежне виконання професійних обов'язків спричинило тяжкі наслідки, це карається позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років, або обмеженням волі на строк до 2 років, або позбавленням волі на той самий строк. Якщо постраждав неповнолітній, то термін позбавлення волі зросте до 5 років. Тим часом стаття 186 частина 4 і 5 кажуть, грабіж, вчинений у великих розмірах, карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. Грабіж, вчинений в особливо великих розмірах, карається позбавленням волі на строк від 8 до 13 років із конфіскацією майна.
Не дивно, що через таке затягування досудового слідства, через таку роботу комісій у людей опускаються руки, і вони просто перестають боротися за свої права.
Які ми хочемо робити зміни в охороні здоров'я і боротьбі з неякісним лікуванням, коли у нас експерти, які роблять висновки щодо неякісного лікування, вони ще з тих старих радянських часів.
Схоже, з тих часів і залишились норми, якими карають медиків. За теперішніми законами, якщо МОЗ і рекомендує медику догану, то оголошувати її чи ні, вирішує головний лікар.
Якщо є нарікання людини на негативне лікування, якщо негативне лікування викликало шкідливі наслідки, це має бути автоматичне досудове розслідування. Якщо хтось помер внаслідок операції, це має бути автоматичне розслідування. Правоохоронні органи цього робити не хочуть.
Але не в усіх випадках. От сюжет про Марію Кушнір із Гусятина, яка звинувачує лікарку у неправильно проведених пологах, ми передали поліції Тернопільщини. Завдяки цьому сюжету відкрили провадження. Але є одне але. Провадження відкрили у Гусятинському райвідділі поліції, а там працює чоловік лікарки Лілії Борейко. Залишається сподіватися, що справу таки розслідуватимуть неупереджено.
А щодо ще однієї скарги на цю лікарку від родини Набожняк, то там вже є висновки відповідних комісій і слідство йде до завершення.
Та цей випадок швидше виключення із загальної статистики. За час роботи над програмою склалось таке враження, що правоохоронці зумисно затягують справи, як от у Рівному. Справа по лікарю, якого батьки звинувачують у смерті сина, практично не просувається. Тим часом коментарі правоохоронців просто дивують.
Кримінальне провадження разом з всіма матеріалами, медичними документами скероване в Головне управління судово-медичної експертизи міста Києва для проведення повторної експертизи. На експертизу поставлений дуже великий ряд питань.
Ну, зокрема, великий ряд питань, зокрема, що має визначити експертиза?
Ну, Не можу я вам зараз пояснити, які питання і стосовно кого і що ми ставили. Стосовно ходу розслідування справи я дам вичерпну вам інформацію.
А тим часом юристи запевняють, що доказової бази достатньо, аби можна було, так би мовити, точно сказати, що лікар халатно віднісся до своїх обов'язків. Але слідчі і далі вимагають додаткових комісій.
Якби дана ситуація не набула такого широкого розголосу, дякуючи журналістам, дякуючи активістам, дякуючи, в принципі, просто, зокрема, усім жителям нашого міста, то дана справа, вона взагалі б, мені здається, дуже тормозилася, як і інші справи, тому що смерті у стінах лікарні дітей – це не поодинокі випадки, але лікарі, в принципі, дуже рідко несуть якусь кримінальну відповідальність.
За сезон ми побачили десятки лікарень та сотні палат. Умови в деяких нас шокували, як от в неонатальному центрі Луцька.
От в таких умовах мають перебувати наші немовлята. Жах. Я не є сантехнік якийсь, але я знаю, що якщо ось тут іржа тече, отже їх треба знімати і терміново перекручувати.
Влада, я не знаю, запитайтеся їх, чому вони не робили тут ремонт. Офіційна версія така: будується перинатальний центр. В плани, як побудується цей перинатальний центр, має йти ремонт нашого корпусу. Ну, перинатальний центр, на превеликий жаль, будується, будується, будується.
На наш запит у Волинській обласній державній адміністрації відповіли, що на ремонт неонатального центру впродовж 3 років виділялось 0 гривень.
Чимало скарг у нас було і на умови у пологовому відділенні на Львівщині, у народі відомого під назвою «Медінститут».
Вибивало те, що плями крові на матрасі, це трошки неприємно, скажімо так, тому що це навіть суто не гігієнічно.
Туди заходить, в принципі, кожен, це не контролюється. Система не налагоджена.
Наші герої поскаржились нам також на аптеку, яка знаходиться в самісінькому підвалі лікарні. Там навіть підгодовують котиків. Ми вирішили перевірити, чи це дійсно так.
Різкий сморід, запах цвілі та тварин, висока вологість. От що ми побачили в тому коридорі.
Тож вимогою було закрити той коридор. Адміністрація свого слова дотримала, щоправда, потім той коридор знову ж таки відкрили. Але уже побілений, труби не стирчать, і котів наші журналісти вже не помітили.
Натомість нас приємно здивувала Луцька міська лікарня. Умови там відмінні. Та от за цим лоском ми виявили цілу схему поборів.
У мене кожна старша медична сестра на 0,1 ставки працює в тій касі, і вона має право Брати кошти за законом.
Як ми з'ясували, муніципальна каса – це організація, що не має жодної дотичності до медустанови. На її чолі стоїть екс-начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Федір Кошель. Муніципальна каса має свій банківський рахунок, на який лікарі пересилають гроші, які зібрали від пацієнтів. Щоб отримати ці кошти назад, медустанова мусить звернутися до муніципальної каси і просити гроші. І вже саме муніципальна каса вирішує, давати гроші цій лікарні чи не давати.
Та міській владі Луцька оприлюднення діяльності таких кас не сподобалось. І на сесії міської ради мер заявив, що ми мало не куплена програма.
Так що дякую вам, що ви рекламуєте нашу міську лікарню на всю Україну і попитайте тих кореспондентів, яких ви замовляли. Автомобіль хороший віддали. От, і вони були дуже здивовані, сказали, що нас у Львові такої лікарні, такого обслуговування ми ще не бачили.
Ця інформація є неправдива. На Луцьку міську лікарню нам поскаржився наш герой Назар Шала. І так ми потрапили в цей медзаклад. А щодо цих кас, то лікарські таємниці звернулися в правоохоронні органи, аби ті перевірили їхню законність. Наразі інформація перевіряється.
Одним із перших у нашій програмі фігурував перший пологовий будинок міста Львова. Мами скаржили, що у цьому пологовому вирує стафілокок.
І наше лікування тривало, напевно, до місяців її 8. Це були постійні бактеріофаги, це був теж ще один курс прийому антибіотиків, щоб вбити в шлунку цю інфекцію. Це були потужні токсичні ліки, це були постійні пробіотики. Дитина просто не злазила з рук, постійно плакала, не могла банально сходити в туалет. Це дуже важко, і я хочу, щоб цього не повторювалось ні в кого. Я хочу, щоб в нас щось змінилось в медицині. Я хочу, щоб лікарі несли відповідальність за те, що вони роблять.
Під час огляду лікарні ми вимагали, аби у закладі провели позачергову промивку, що і було зроблено. Та нас шокувало інше. 36 працівників виявились носіями бактерії стафілококу. Медпрацівники пройшли лікування. Тому маємо надію, що головний лікар й надалі стежитиме за дотриманням санітарних норм. Перевіряти почали і самих породіль.
Проблема ще й полягає у тому, що пологовий сам визначає, коли проводити от, власне, ці промивки. Медперсонал, він сам вимиває цю інфекцію зі стіни лікарні. Санепідемслужба, вона, по суті, не має ніякого відношення до цього, і якість цих промивок, вона на совісті лікарів.
Коліжанські відносини, імідж лікарні чи навіть окремого лікаря інколи може привести до того, що такі випадки внутрішньолікарняних інфекцій, на жаль, сховуються.
Ще одна проблема, яку викрили лікарські таємниці у цьому сезоні, це такий собі кругообіг ліків. Наприклад, медики виписують довжелезні списки і радять родичам пацієнтів іти у саме потрібну аптеку. Потім ці ліки розпродають або іншим пацієнтам, або повертають назад у ту ж аптеку. Звісно, це кричуще порушення законодавства, і саме таку ситуацію наші журналісти побачили у Броварах.
З відома керівника лікарні завідуючі відділень погоджують персоналу збір медикаментів. Аби мати що забирати у хворих, лікарі їм виписують більше медпрепаратів, ніж потрібно. Потім медики ці ліки відносять у аптеку і перепродають знову.
Я заходжу в комнатку, у них дерибан медпрепаратов. Полностью стол забитий медпрепаратами, це все по кульочкам і заноситься обратно в аптеку.
Та викрити – це мало. Ми передали зібраний нами матеріал у правоохоронні органи, бо хочемо, аби цю лікарню перевірили, і медики там припинили наживатися на пацієнтах.
Дивна ситуація склалась із ліками у Львівському регіональному онкоцентрі. Заклади такого типу отримують ліки, які держава закупила за свій кошт. Тому, аби пацієнти знали, які медпрепарати вони можуть отримати безкоштовно, сайт лікарні повинен постійно оновлювати список. Натомість списки не оновлювались майже півроку. І тут, майже за день до виходу програми в ефір, онкоцентр раптово оновив усі дані. Ми взялись перевіряти нові списки.
Наприклад, один препарат, якого було 270 флаконів, він за місяць так і не використаний, він залишився в наявності, що дивно, а препарат, якого було понад 3000 флаконів, він за цей місяць понад 3000 флаконів використали повністю.
Після програми лікарня оновила список із ліками двічі за 2 місяці. Надовше їх не вистачало. Останні два рази датуються ще квітнем. Ми перевірили, які медпрепарати зараз є у наявності в лікарні. Зараз на сайті є 143 упаковки томогексолу та 600 упаковок флури. Проте на сайті про це ані слова. Ці дані ми отримали не з лікарні, а з сервісу, який моніторить наявність ліків. Звісно, лікарня посилається на те, що список висить у них в лікарні, але цього недостатньо. Така інформація має бути відкрита, інакше махінацій не уникнути.
Це велика проблема – відсутність інформації про ліки, які мали б бути безоплатними. Бо ж сфера закупівлі ліків – це такий ласий шматок для наживи.
Медичні працівники вже дуже гарно вміють уникати і прикривати якісь свої неправомірні дії. Якщо це відбувається, то без відома керівництва це не може відбуватися.
Не тільки на махінації із ліками нам скаржилися, батьки постійно зверталися у нашу редакцію, аби з'ясувати, коли ж Україну на кінець-то привезуть протитуберкульозні щеплення. Аби це з'ясувати, ми відправилися у Міністерство охорони здоров'я.
Зараз проходить реєстрацію за вакцина БЦЖ, яку закупляє дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. І до кінця квітня ми сподіваємося, що буде поставка вакцини БЦЖ.
Це було на початку квітня, та реєстрація, очевидно, затягнулась, бо на дворі уже червень, а вакцин БЦЖ досі немає. І поки процес вкотре затягується, діти втрачають найдорогоцінніше – час.
Це є небезпечно, особливо для дітей віком до 1 року, тому що якщо дитина в такому віці захворіє на туберкульоз, він може перебігати в бурхливій генералізованій формі, тобто може бути або туберкульозний менінгіт, або дисемінований туберкульоз.
За цей час уже встиг звільнитися заступник міністра охорони здоров'я, який відповідав за закупівлю вакцин. Тобто знову нема з кого питати.
Ще одна проблема, з якою ми зіштовхнулися, це застаріле обладнання чи не у кожній українській лікарні, яке може зашкодити здоров'ю пацієнта не менше, ніж неправильно проведена операція. В Україні практично відсутній механізм перевірки медобладнання, хоча для цього створено навіть окремий орган – Державну службу лікарських засобів. Але
В Україні взагалі ніхто не відслідковує негативні наслідки, можливу шкоду від використання виробів медичного призначення, там, медичної техніки і так далі. А вона досить небезпечна, починаючи від банальної алергії при використанні пластирів і закінчуючи те, що може там рентгенапарат 20-літньої давності стріляти цими проміннями більше, ніж Чорнобиль.
Від несправного обладнання постраждала маленька Катя Шульга. На дівчинку впала лампа у лікарні, завдала їй суттєвих опіків, їй було лише кілька днів. Батьки зараз намагаються відсудити компенсацію, потрібні кошти на лікування. Здавалося б, тут усе зрозуміло. Але лікарня, яка є власником цього обладнання, відмовляється визнавати свою вину і компенсовувати лікування.
Позиція лікарні полягає в тому, що в позові слід відмовити з огляду на те, що відсутня протиправність дій самої лікарні. А для того, щоб була стягнута моральна шкода, обов'язковою умовою є незаконність протиправних дій самої лікарні.
Лампа сама по собі впала, механічна неполадка. Виходить, винних немає. А так бути не може, адже дівчинка отримала 20% опіків шкіри, і за це хтось має нести відповідальність. Законом визначено, перевірки обладнання мають відбуватися на підставі звітів про нещасні випадки. Але чи цих правил дотримуються? Це дуже сумнівно.
Чи не найбільше говорили про тему децентралізації і, відповідно, скорочення кількості лікарень. Мешканці села Бісковичі поскаржились нам, що їхню лікарню закривають. Чому, як і де лікуватися людям, які знаходяться у цьому селі? Ми взялись досліджувати цю тему.
Первинний рівень – це амбулаторії. Тут хворих консультуватиме сімейний лікар, який виконуватиме базові функції лора, офтальмолога та гінеколога. Фінансування здійснюватиметься з місцевого бюджету. На вторинному рівні допомога надаватиметься багатопрофільними лікарнями. На цьому рівні медики проводять планове лікування, реабілітацію, медико-соціальну та діагностичну допомогу. Третинний рівень передбачає надання консультації, проведення діагностики, лікування хвороб, травм, але вже із застосуванням високотехнологічного обладнання та медичних процедур. Такий заклад, як дільнична лікарня, нова медична реформа не передбачає.
Дільничу лікарню в Бісковичах, яка обслуговує 5 довколишніх сіл, таки закрили. А більшість пацієнтів у цій лікарні – це люди похилого віку. Для них лікарня – це є другий дім. Але 1 червня стаціонар скоротили, половину медперсоналу звільнили, а пацієнтів відправили додому. Але кому з цих нововведень стало краще, невідомо. Бо ні покращених умов для новоспеченої амбулаторії, ні нового обладнання, ні автомобіля швидкої допомоги немає. До речі, чиновники пообіцяли надати карети швидкої допомоги, але, мабуть, не вистачило у них старань.
Ми не можемо сказати, що ця реформа йде. Чому? Тому що там перепрофільовують, закривають. Всі ці речі, вони виходять без виходів. І фактично МОЗ самоусунувся від цього процесу.
Підсумовуючи перший сезон, можу сказати, що люди менше бояться говорити про свої проблеми у медичних закладах. Вони наважуються і насмілюються, бо розуміють, якщо разом не візьмемося змінювати українську медицину, ніхто замість нас, замість громади цього просто не зробить. Свого часу у Польщі наші колеги з газети «Виборчої» розпочали цей рух, і зараз медицина у Польщі набагато краще, ніж в Україні. У другому сезоні проект «Лікарські таємниці» планує розширити географію своїх випусків, і ми сподіваємося, що наші журналісти допоможуть пацієнтам у лікарнях усієї країни. Не пропустіть уже з 1 вересня в ефірі улюбленого телеканалу zik.
Це остання програма цього сезону, але не лікарських таємниць. Зустрінемось з вами уже восени. Впродовж всього літа ми будемо працювати над новими ефірами. Якщо вважаєте, що медик перевищує свої повноваження, неправильно вас лікує, ставиться халатно, не бійтесь говорити, бо ваше право порушено. Звертайтесь до нас у соцмережі та телефонуйте на гарячу лінію. Команда лікарських таємниць обов'язково відреагує на ваші звернення, бо лише разом ми зможемо покращити українську медицину. Бувайте!